Густий, наваристий. Саме такий суп я обожнюю. Усім доброго дня! Ви на каналі У Світлани. Сьогодні я буду готувати легкий смачний овочевий суп на курячому бульйоні з селерою, з зеленим горошком. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. На плиті вже вариться бульйон, я його поставила заздалегідь. І зараз я вам покажу, які овочі, які продукти потрібні в цей суп. Як бачите, в мене тут готується четвертинка курки з одним крильцем, бульйон жирненький, курка виросла в натуральних умовах, тобто бігала. Для супа, дивіться, почищена селера, картопля, одна морквина, досить немаленька, цибулина порей, зелений горошок у мене заморожений, звичайно, ви можете взяти свіжий, якщо маєте. Ось така вермишелька, за суп я її подрібню, майораник, спеції, хмелі сунелі і один зубчик часника. Звичайно, пізніше додам укроп, петрушку, вони в мене заморожені, сіль, перець, все за смаком. Селеру нарізаю ось на такі великі шматки. Картоплю також розрізаю четвертинки, меншу на дві частини. І це все відправляю в каструлю. Картоплю і селеру кладу в бульйон. Збільшую вогонь і варю. Моркву буду нарізати ось такими дрібними шматочками, більш-менш розміром за горошину. Морква і горошок не тільки будуть для смаку, а ще й будуть додавати яскравий колір цьому супі. Можна сказати, будуть прикрасою для супу. Перш ніж нарізати цибулю порей, нам її необхідно добре вимити. Для цього ми її повинні розрізати, тому що дуже часто між листочками попадається бруд. Я її зараз розберу під водою і ретельно помию. Нарізаю цибулю порей.
Овочі вже закипіли, я зменшую вогонь. На розігріту сковорідку наливаю олію. Моркву та порей я протушкую на сковорідці і першим відправляю порей. Додаю сіль і обов'язково цукор. Ще можна трішки олії. Тушкую до півготовності, пізніше додам моркву. Бульйончик кипить, зменшу ще вогонь. Солю. Не забуваю про цибулю. Дивіться, як вона випустила сік уже. З неї вийде вся гіркота і залишиться тільки солоденька цибулька. Коли порей вже такий присмажений, додаю моркву. Яка краса! Яскравий. Продовжую тушкувати. Цибуля і морква протушкувалися. І до них я викладу напіврозморожений горошок, щоб він більш розмерзся. Звичайно, курку маю розібрати від костей, відділити кості від м'яса. М'ясо поріжу на дрібні шматочки і відправлю в суп. Шматочки маленькі, щоб зміщувалися в ложку і було зручно їсти. З бульйону дістаю вже готові картоплю і селеру. Зловила і лавровий листочок, який я клала на початку готування бульйону. Викладаю подрібнену курку і відправляю цибулю порей з морквою та горошком. Продовжую варити на маленькому вогні. Картоплю та селеру розминаю виделкою. Як бачите, вони добре розварені. Також відправляю в суп. Додаю спеції, майораник, І ось так розчавлюю на маленькі шматочки вермишель. Вермишель теж має бути коротка, щоб було зручно їсти ложкою в супі. Додаю ложку петрушки, в мене заморожена, і ложку укропу, також замороженого. Зменшую вогонь. Варю декілька хвилин до готовності вермишелі, і суп готовий. Густий, наваристий. Саме такий суп я обожнюю. З ложкою солоденької сметани, свіжемеленим чорним перчиком. Вермишель тут загубилася в цьому супі в різмаїтті овочів. Щиро вам дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, які ви уподобляєте супи. І до наступних зустрічей! Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.